чотирнадцятого жовтня церква святкує свято Покрову Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця вважалася покровителькою українського козацтва та воїнів Української повстанської армії. Про те, як правильно молитися до Пресвятої Богородиці і чи знову захистить Марія українських воїнів, розповідає владика Венедикт Алексійчук, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Відомо, що в історію становлення свята Покрови Пресвятої Богородиці лягла одна давня подія. Що це за подія?
Ну, історична подія оповідає про те, що на початку десятого століття Константинополь, Царгород оточили вороги і хотіли захопити це місто. І жителі цього міста, які були глибоко віруючі християни, молилися, молилися особливо в Влахернській церкві, то була всенічна молитва. І в часі тої молитви Юродивий Андрій, який був походження слов'янин, його учень Епіфаній, побачили Пресвяту Богородицю, яка простягала свій омофор, шаль над народом. І це був знак того, що Богородиця заопікується Константинополем, і вони отримують перемогу. Так і стало за деякий час, вороги відступили, і була здобута перемога. І від того часу це, це свято набуло великого поширення спочатку в Греції, а після по наших слов'янських землях.
Ви заторкнули постать святого Андрія Юродивого і бачимо, що у Святому Письмі досить часто згадуються юродиві. А хто такі юродиві?
Ну, юродиві – це феномен східної в церкві. В Західній церкві це зустрічається, але крайне і поодиноко рідко в життя тих чи інших святих. Який був феномен юродивих? В суспільстві, в різні політичні, політичних, суспільних обставинах часто не могла церква до кінця якось достукатись до серця владних людей, або не могла достукатись до людей, звичайних людей, якось немов би говорилось слово, але воно нікого не зачіпало, не промовляло.
І ніхто би, ми казали, не дослухався, не вертався. Тоді повставали ці юродиві, які такими дивними вчинками, дивними ділами, провокативними, часто, які викликали усмішку або часто якесь там несприйняття сторони інших, але вони зачіпали і промовляли до інших. Головне завдання юродивих було вказати на те, що чи певні особи, чи суспільство живе нехристиянським життям, чи свої такі неординарні вчинки чи поступування.
Владико, а які ще відомі випадки спасіння людей Богородицею, зокрема на Україні?
Ну, щоб далеко не ходити, ми маємо в нашому архікатедральному храмі, тут в соборі Святого Юра, чудотворну ікону Теребовлянську Пресвятої Богородиці. Це було в тисяча шістсот сімдесят другому році, коли татари оточили Теребовлю, але люди молилися побожні в місті, і сталося чудо. Ті е, обстріли, що почали татари, вони дивним способом ті, чи почали, настрахали самих татар, обернулися проти них, і вони самі розбіглися. Вони обступили облогою місто, але так Господь, як каже, сказали б, і Богородиця повернула ті кулі, що вони всі пішли проти них. І тоді єпископ переніс цю чудотворну ікону сюди, до архікатедрального храму, де вона тепер шановується. Є розповідь про Почаїв, про інші місця, де Богородиця своїм покровом захищала нарід. І знову ж це не питання лише місць, але це питання певної довіри. Бо Бог діяв і діє в житті кожного з нас. Погляньмо на життя кожного з нас. Ми немовби віруючі люди, але коли нам не припече, то ми десь свою віру не вживаємо. А коли нам є трудно, складно, ми собі тоді пригадуємо про Господа, про Святу Богородицю, і вони починають діяти. Бог є вже тут, в даний момент. От приклад нашої молитви. От ми починаємо молитися, ми віримо, що Бог тут є, правда ж? Але Бог завжди ж є. Ми в будь-який момент можемо молитися, правда? Бог завжди є, ми в будь-який момент можемо вірити. І так як Бог тоді створив то чудо в Теребовлі чи в Константинополі, та той Бог може робити чудо тепер, молитвами і покровом Пресвятої Богородиці. Ці свята показують нам важливу річ, що то не сталося лише колись історично, покров Богородиці, а що може статися в житті і мало статися в житті кожного з нас. Але це питання кожного з нас, наскільки ми таку поставу довіри займемо до Господа, до Пресвятої Богородиці.
Владико, чи правильно є молитися до покрову Пресвятої Богородиці, чи непорочного серця Марії, чи варто більше звертати увагу на саму особу Марії?
Ну, фундаментально треба молитися до Господа, бо Господь є Спаситель. І Богородиця є та, яка відведена була роль в цій історії спасіння, бо вона народила Спасителя. І коли ми говоримо про Богородицю, чи про будь-якого святого, чи про святу, чи покров Богородиці, частину ризи Богородиці, це ще є в контексті того, що діє Господь, сили Божої, міці Божої. І тому Господь діє, а кожному щось своє допомагає, правда ж? Ми в християнському житті так само, хтось молиться акафіст, і це допомагає йому наближатись до Бога, хтось молиться Ісусу молитву, і це допомагає йому наближати до Бога, хтось постить, і це допомагає наближати до Бога, хтось більше клякає, хтось стоїть, хто поклони робить. Головна річ в духовному житті, щоб це наближало мене до Бога, раз, і щоб це змінило мене. Моя молитва, моя побожність має робити мене кращим, іншим.
Відомо, що Богородиця була покровителькою українського козацтва, також її вважали своєю покровителькою воїни Української повстанської армії. Владико, чи знову захистить покров Пресвятої Богородиці наших воїнів, які зараз перебувають в зоні АТО?
Я думаю, що тут не питання, чи ми можемо вважати, чи не можемо, бо Господь прийшов і дарував спасіння всім, всім без винятку. Богородиця є та, яка простягає покров над усіма. Але так як Господь і Пресвята Богородиця можуть втручатися, якщо можу так назвати, в наше життя, коли ми з вірою прибігаємо, як ми співаємо в церковній пісні, що кожен, хто з вірою прибігав під покров, отримав, правда, і не був посоромлений. І питання, наскільки ми довіряємо Господу Пресвятій Богородиці, наскільки ми віримо. Тому в даній ситуації питання нашої довіри. І так, як вона діяла Богородиця тоді в Влахерні, як діяла в Теребовлі, як діяла в часі Січі, як воїни УПА, розповідь говориться, що в цей день була створена армія УПА, як вони вибирали від її під свою покровительку, так залежить від нас. Богородиця, яка діяла, яка діє, така й буде діяти. Але залежить нашої довіри до неї.
Про свято Покрову Пресвятої Богородиці та про її почитання в Україні розповів владика Венедикт.